Чим закінчилась ваша розмова з перевізниками?
Я думаю, закінчилася в нас більш-менш позитивно, тому що дійсно я вислухав всіх без виключення перевізників. Дійсно, їхні проблеми слушні.
Які їхні проблеми?
Їхні проблеми, щоб автобуси працювали на маршрутах, тому що це не просто робочі місця, це за цими робочими місцями, за цими перевізниками, за цими людьми є дружини, є певні кредити, і людям треба працювати. На відміну від тих, які сьогодні блокують міську раду, у декілька чоловік я постійно задаю запитання, де ти працюєш, відповіді не чую. Хочу сказати більше, у мене трудова книжка, я 68-го року народження, а трудова книжка в 1985 році виписана. Вона ще з Радянського Союзу і сьогодні лежить в відділі кадрів. А оці всі активісти, що зараз знаходяться в цій сесійній залі, я впевнений, що в більшості з них ніколи в житті не було трудової книжки.
Перевізники кажуть про монополізацію.
Ми будемо цим розбиратися. Чому? Тому що потрібна чи монополізація, чи не потрібна, це конкурсна комісія визначає. І сьогодні я задоволений тим, що знайдений певний компроміс. Я думаю, наші перемовини сьогодні продовжаться і до кінця дня буде стояти крапка, що всі перевізники будуть працювати на своїх маршрутах.
Чому всі перевізники вже 4 місяці їздять без ліцензії?
Це треба задати питання перевізникам, тому що без ліцензії в нас жоден перевізник не має права їздити.
То взагалі не мало бути тоді взагалі ні однієї маршрутки в Полтаві, ні одного автобуса. Чому вони вже 4 місяці?
Сьогодні є конкурсна комісія, вона все це визначає. Тому це все питання не знаю.
Коли вона збирається, не знаєте?
Олександр Федорович, за 3 гривні проїзд у Полтаві буде?
Ні, 3 гривні проїзд не буде. Я думаю, це перевізники просто хотіли якесь показати своє ставлення до цієї проблеми, показати, що можливо так треба зробити, щоб міська влада звернула увагу. Міська влада звернула увагу. Я розумію, що це, хочу сказати, роботяги. Всі працюють, всі годують свої сім'ї, тому що за кожним перевізником стоїть декілька сімей. На сьогоднішній, я думаю, всі прекрасно розуміють, що навіть 4 гривні – це збитковий маршрут. Чому? Тому що перевізники купили, чому? Тому що перевізники закупляли автобуси. Той, хто сміється більше всіх, у нього ніколи в житті не було автобуса, і ніколи в житті він не розуміє, скільки собівартість даного маршруту.
Чому ці перевізники заявляли про 3 гривні, вибачте, що перебив?
Я думаю, якщо ви знаєте, що на сьогоднішній день, хто був в Європі, всі знаєте, що перевізники, автобусні маршрути – це 2 євро з лишнім. Тобто, якщо навіть сьогодні взяти 2 євро, то ми з вами прекрасно розуміємо, що це понад 60 гривень.
А чому антимонопольний комітет говорить, що ціна не обґрунтована?
А сьогодні... Що?
Антимонопольний комітет робив заяву, що ціна на проїзд у громадському транспорті у Полтаві не обґрунтована. Вони там досліджували пасажиропотік.
Ну тому треба на сьогоднішній день всі ті 4 гривні, коли ми вводили виконавчим комітетом, то ми вводили тільки після погодження антимонопольного комітету. Тому що якщо ви зараз звернетеся із запитом, то вам надійде відповідь і надійде погодження, ми зробимо вам ксерокопію антимонопольного комітету. Тобто антимонопольний комітет кожен тариф погоджує.
Перевізники?
Без погодження антимонопольним комітетом міська влада і виконавчий комітет тарифи не вводить.
Вони заявляють про те, що 1 гривня надбавки, тобто 4 гривні вони скинули до 3. Це 1 гривня – це відкат в міськраду. Так говорять перевізники.
Ну, це треба до них. Це Треба до них, кому вони конкретно платять, тому що тільки що ось ми виясняли, то на превеликий жаль чи на превелике щастя до мене ці кошти не доходять. Якщо хтось...
Які зараз будуть покрокові рішення для вирішення цієї проблеми? Що спочатку будете робити?
Перше рішення буде, ми зустрінемося із тими перевізниками, які мають маршрути, які мають ліцензії, і разом зустрінемося із тими перевізниками, їх всього 4, цих перевізника, і знайдемо спільну мову для того, щоб їхні автобуси і їхні працівники всі були на маршрутах.
Зараз ніхто не має ліцензії на даний момент.
На даний момент є тимчасова угода на 3 місяці із перевізниками, і на підставі цієї тимчасової угоди всі працюють.
Комісія ж не зібралась.
А наскільки законодавчо обґрунтована тимчасова угода?
Коли зберетесь з ними?
Ну, це треба до законодавців.
Ви знаєте, ви тільки що сказали, що по 3 в Полтаві бути не може. І одночасно ви кажете, що ви не маєте ніякого впливу на конкурсну комісію.
Да.
Яким чином це поєднується?
Не маю впливу і не хочу мати впливу.
Не маєте впливу і не знаєте, але вперто знаєте, що по
Да. Так, питання.
Знаєте, що 3 гривні
Якщо перевізники їздять зараз по 3 гривні, чому не можуть всі їздити по 3 гривні?
3 бути не буде.
Ще раз питаю.
Чому?
А хто по 3 гривні у нас їздить?
Зараз їздять перевізники по 3 гривні.
Жодного перевізника сьогодні по 3 гривні немає, я тільки що з ними спілкувався.
Як? Півтижня їздили по 3 гривні, ну як це?
Ну, це треба до них запитати.
Ну як це не треба? Ну,
Окей?
Як ви можете зараз
можна їздити по 3 гривні, секундочку.
Ви можете поспілкуватися.
сказати, що по 3 гривні не буде, якщо не засідала комісія? Ви не маєте повноважень на неї впливати.
Хтось повинен ініціювати це. Якщо буде ваша ініціатива, збирайте підписи, ми це винесемо на виконавчий комітет і приймемо рішення.
Угу.
Ми зберемо перевізники, ми створимо комісію, ми створимо регуляторний акт. Все це порахується і потім...
Комісія є, але вона не працює.
А на сьогодні, вибачте, вони подали документи, що готові возити по 3.
Вона на тій неділі збиралася, але не відбулося.
Перший раз чую.
Ви їх перший раз чуєте.
Перший раз чую. Такі документи до мене ще...
Вся Полтава чує, ви не чуєте.
Коли комісія збиралася, що кворум не
Це чудово.
Такі документи до мене не надходили.
зібрали? Коли комісія збиралася, 10 чоловік не прийшло, чому кворум не зібрали?
Як це може бути?
Це треба, тому що ви
Що у вас за помічники, що вам не
Так хто блокує?
хтось по черзі, тому що ви блокуєте міську раду,
докладають?
Хто блокує міську раду?
тому що ви займаєтесь сьогодні тероризмом, самим настоящим тероризмом.
Яким тероризмом?
Я думаю, буде...
Там зараз коворкінг відбувається і лекції, який це тероризм?
Це ти залякуєш людей.
Там рукоділлям люди займаються, який це тероризм?
Я думаю, скоро буде правова оцінка цим всім
Федорович. Та ясно, що буде
А
діям.
правова оцінка,
Да.
особливо на збиранню сесії буде правова оцінка.
да. В вашу сторону також.
Вже весь Київ дивиться на те, як ви себе поведете.
Да. Ну так бачите, а я все життя мріяв попасти на центральне
Аж просто цікаво.
Хорошо.
телебачення.
Третина